Мої вітання, шановне панство. У нас на огляді сьогодні придбали собі таку камеру для підводної риболовлі. Значить, камера знаходиться в такому цікавому футлярі. Опа. І отак це виглядає зсередини. У нас тут монітор. На моніторі одразу ж намотана кабель камери. Приємно здивований якістю цього девайсу. Значить, включається він чик і затискаємо клавішу і включається. Підключаємо камеру в роз'єм. Де тут той роз'єм? Ось сюди роз'єм. Увімкнули. І що ми з вами бачимо? А бачимо ми з вами доволі таки, камера, на жаль, не передає, але картинка досить дуже класна, на мій погляд. Опа. Якість пластику також дивує. Заплатили ми за такий девайс п'ять тисяч гривень. Але вважаю, що він вартий того. У мене були до цього більш дешеві. Але з функцією своєю вони справляються навіть більш дешеві. Це так більш цивільно зроблено. Опа. Опа. Що так от воно все виглядає. В комплекті є Кабель для зарядки. Поплавок на саму камеру, щоб вона опускалася так, як нам потрібно, а не так, як вона буде опускатися, якщо без цієї штуки. Інструкція. І ще одна інструкція. От така цікавинка.